Да, я теж влада. І я не знімаю з себе відповідальності. Я теж влада. Але я не можу влияти так, як я хочу. І для того, щоб це змінити, я зараз буду очолювати рух. Новий політичний рух. Рух, для якого дуже важливо три принципи. Перше. Україна – це політична нація. Поки в Москві себе всі ділили на росіян, хохлов, бульбашей, жидів, ще когось, ми на Майдані. Українці, росіяни, євреї, армяни, молдавани, будь-хто, ми в плавильному котлі Майдана стали українцями, єдиною політичною нацією. І коли я приїжджаю на Схід, мені ніхто не питає там, російською мовою я розмовляю чи українською. Мені питають, ти за Україну чи проти? Ти хочеш жити в Україні? Чи ти хочеш жити там, в Московії? Ні, виключно в Україні. І для мене це найважливіше. Це перше питання. Друге питання – це жити в рамках європейських цінностей. Коли сила права вища за право сили. Коли ми маємо право на те, що закон буде виконуватись на всіх рівнях. Коли ми будемо знати, що в суд ми повертаємось не для того, щоб дати хабаря і отримати те, що ми хочемо, а коли ми хочемо отримати справедливість. Виключно в тому разі ми можемо розраховувати на майбутнє. І третє, саме головне, економіку неможливо керувати руками. Економікою неможливо керувати руками. Є закони економіки. Якщо податки зростають, якщо йде тиск на бізнес, ми не отримаємо нормально працюючу економічну машину. В всьому суспільстві, в всьому світі знають, треба знизити податки, треба дати дихати людям, щоб вони могли заробити. Люди зможуть заробити собі, але їм потрібно допомагати в цьому. Я був сьогодні на бронетанковому заводі. Дійсно, я не знав, що я знав, що є ХТЗ, Харківський, да? Але я не знав, що тут є. І коли я прийшов туди, я побачив молодих хлопців з Львовської політехніки, які самі пишуть програму, працюють на новіших станках. Вони роблять зараз техніку, яка перемагає ворога на Сході. Це наші хлопці. Я не бачив там грузинів, чесно. Я не бачив прибалтів. Я бачив наших українських хлопців, які можуть все робити. Головою, руками, об'єднує свої зусилля.
І я бачу, що за цими хлопцями майбутнє. Я бачу, що за такими людьми, як вони, наступна Україна. І я буду намагатися об'єднати таких людей вокруг цього руху. І я впевнений, що мені це вдасться.